Привіт, хвастаюсь. Така в мене вже є в мене відео по поводу ремонту трошечки. Кентавр електропила. Перший срез ми вже зробили, він лежить. <clears throat> Зараз другий і третій. Це липа афігарить, дай Бог. Готово. Такий блинчик. За минуту, за півтори. Апарат звір. Скільки він вже перерізав. Самий дешманський. Купиш дорогий і дорогий так стільки ходити не буде. Зараз ще один раз спилюємо, насверлимо отворів і, скоріше всього, або солі, або додамо це, селітри. Так що от так. Отаке от відео. Як спиляти, бо росте. Отак виростає, заростає. Тут така липа була. Я її сам валив, цю липу. Ним же. Пока-пока.